Другий, десятий. Вас там тільки було, що я навіть, ну, не буду перечисляти, бо дуже довге відео буде. Ну, всі знають, хто то рекламував. Усі гроші вкладали у Феліцію, у Passat B вісім, там, у Феррарі. Ну, вклали гроші, гроші е, пропали, і ви замовчали. І все, ні слуха, ні духа. І ви далі мовчите. Ви навіть тепер не хочете навіть відео записати у поддержку таксисту. Реальних і реальні машини. Бо реально таксі йде дулу. Треба щось із цим попробувати зробити. Ну, ви б могли записати, або, ну, куди, куди вам до таксиста, що вам, а, та де, ну, ви в таксі ніде не були, ви не робили, ви того хліба не кушали, що то є.
Так, давайте скіпнемо це відео. <laughs> Е, Начнемо з начала. Е, Начнемо з того, що він сказав, що було там криптосообщество в Телеграмі, програма Taxify, я вже не пам'ятаю, як воно називається правильно. Я би вам його показав, Телеграм, я вже скоріше все підробно, подробно розказав, що була це за проблема. Підписуйтесь на нас, шапка в профілі на наш телеграм-канал. І повертаємося до цього відео. Що він хоче сказати? Він хоче сказати, що ця, цей проект заскамив дуже багатьох людей, дуже багато людей туди вклало, ті кошти і так далі. Навіть ті блогери, які попали по це, це просто вони могли зайти в ефір і вибачитись, тому що так далі на них би був якийсь шквал хейта, але на самом деле це правда, тому що тепер вони всі мовчать і нічого не говорять. Це також правда. Ну, що я хотів вам сказати? По-перше, це ваш розум. Як заходите в щось і кудись, ви маєте дізнатись точно, що це таке. Як ви не хочете ризикувати. Наприклад, я пораз ризикую, я заходжу там, де я це не розумію. Я, коли туди заходжу, я розумію, що я можу втратити ці кошти. А ви, коли туди заходите, ви також можете розуміти, що ви вкладаєте в те кошти, що може згоріти. Так, в деяких моментах вам може повести. Вам може повести, і ви будете набирати кошти. Наприклад, давайте візьмемо Васю Тулайдана, це Вася Монета, і всі про нього говорять. Він це рекламував. Давай начну це говорити, в коментарях можете написати. Він це рекламував, і він нічого це не сказав, я не бачив його. Хотів би я з ним познайомити, дуже знаю багатьох з блогерів із того круга. Я думаю, він також прогорів. Він прогорів на величезну суму, і він просто закипів. Скоріше всього, почалося все з нього і купили рекламу в нього. Він постраждав в цьому, тому що він не розібрався в цьому проєкті. Я так думаю, я його не хочу захищати настільки, але я думаю, він також пострадав. Завжди, я думаю, багато людей, бо я думав зайти туди, але я відкрив їхній проєкт, відкрив їхній сайт, подивився їхню маржинальність, подивився їхніх інвесторів. Побачив, думаю, ну, це щось якесь скам і все. І просто забив це і пішов далі гортати TikTok.
А от в цьому і суть цього відео, друзі. Головне вам починати щось робити і продовжати. Я тут уже відео йде на три хвилини, я не знаю, чи хтось його бачить, чи хтось дивиться це відео. Вот. А. І людей заскамили. І я думаю, треба було зайти і сказати: люди, так, і мене теж заскамили, вибачаюсь, я не знав, що мене обманюють ці і ці люди. Я думаю, що вони з ним все не зв'язали. Но є другий варіант, який я не предполагаю, напишіть в своїх коментарях, наскільки це може бути з полусвязом, тому що можуть і заплатити йому за це кошти. Да, він просто достав процент з тих людей, які там зайшли. Це також таке буває, ну я сумніваюся, що настільки його могли заскамити. Як його настільки заскамили, друже, Василь Толайдан, Монета, напиши мені, будь ласка, або я з тобою хочу якось зв'язати, то можеш зв'язатися зі мною через телеграм-канал. Я би з тобою на цю тему пообщався, можливо, ми б зробили якесь інтерв'ю і напишіть, підписчики, в коментарях, відмітьте Васю Толайдана, зробимо інтерв'ю по поводу, по поводу цього і хайпа.